Тому права. Є офіційні права. Офіційні двері, де ми відкриваємо напряму сатані. Перше, запишіть собі. Магія. Похід до відьми. До бабки, до шептухи. До кого хочеш. Не до твоєї бабці, яка молилася насправді, може, вервичку чи Отче наш. Ні, дорогі, не проблема у всіх бабцях. Ні, конкретно, бо ви знаєте, за що я говорю, так? Тепер ще раз вам кажу. Коли ви йдете до бабки чи до когось за допомогою, ти назад уже сам не вертаєшся. Для тебе вже буде прикріплений біс. Бо ти сам дав право, ти сам дав добро. А ви скажете, але я ж не знав, сатана не діє по правилах, знаєш ти чи ні. Ти прийшов на його територію, ти прийшов до нього за допомогою, все, це право. Перед ким ти склоняєш коліно, той і володіє над тобою. Запам'ятай це. Коли ти приходиш до відьми, до мольфара, до екстрасенсів, що ти робиш? Ти автоматично визнаєш їх вище, бо ти прийшов до них за допомогою, так чи ні? Автоматично біс, який є на ньому, буде вже на тобі, бо ти прийшов за допомогою. Так само діє принцип благословення. Коли ви приходите до священника за благословенням, то Дух Святий, який на ньому, сходить на тебе. Аго, так чи ні? Тому ми просимо благословення. Ну, ви просите, бо просто просите, бо ви так привикли. Ви не розумієте, навіть як воно працює. Так само працює і в другу сторону. Точності так само. Ви приходите за послугами сатани, то той, хто дає послуги, цей біс прикріпляється за тобою. Все питання, за якими послугами, то відповідно рівень бісів буде різний. Але пізніше цей біс, який прикріпляється, заставляє тебе ходити по таких самих більше, більше, більше і більше. І відповідно влада сатани в твоєму житті буде більша, більша і більша. А ціль є його одна, пам'ятаєте? Контроль і господство. І той контроль і поклоніння. Щоб ти йому поклонявся. Наркотик – це поклоніння, алкоголь – це поклоніння. Ігроманія – це теж поклоніння. Не Богу, а сатані. За цим стоять конкретні духовні сили, які це все роблять, дорогі.